Карта дня. Які події вас нині очікують? І цей день може бути непростим, але в той же час досить доленосним. Бо є ймовірність того, що цього дня ви нарешті приймете рішення по якомусь питанню, яке ви весь час чомусь відкладали. Ну, не готові ви були прийняти це рішення. Можливо, воно виглядало не надто привабливим, можливо, ви не готові були йти на поступки якісь заради цього рішення. А от цього дня ви наважитесь, ви зберетеся з думками, з силами, з силою волі і таки приймете те рішення, вирішите те питання раз і назавжди. В романтичних стосунках це, швидше за все, також буде важливий день. День, коли ви, можливо, щось усвідомите. День, коли, можливо, ви своєю коханою людиною про щось відверто поговорите, і ви обоє зрозумієте, які ж насправді ваші романтичні стосунки. Ви позбавитеся якихось ілюзій стосовно ваших романтичних стосунків, бо зрозумієте, де ви в чому помилялися стосовно стосунків, стосовно їх міцності і стосовно, як ви їх зміцнюєте. Це буде такий собі день відкриття.